Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги охоронну сигналізацію. Це надійне рішення для безпеки вашого будинку. Даний датчик виявляє відкриття дверей та запускає миттєві сповіщення безпеки. Завдяки бездротовому з'єднанню вона легко інтегрується в екосистеми розумного будинку. Завдяки високоякісним матеріалам вона служитиме вам довго та надійно. Пристрій гарантує душевний спокій, миттєво сповіщаючи вас про будь-який несанкціонований доступ до дверей. Вона ідеальна для тих, хто шукає зручне та ефективне рішення безпеки.